Привіт! Як завжди о цій порі на Сміла ТВ ми розповідаємо про життя смілянських школярів. Тиждень, що минув, запам'ятався нам молодіжними акціями «Запали свічку пам'яті» до Дня пам'яті жертв Голодомору, заходами до Дня гідності та свободи, святом, Міжнародним днем студента, конкурсом «Вчитель року», екологічними акціями, тренінгами. Словом, подій було багато. Їх учасниками стали і наші юні кореспонденти. А я, окрім всього, разом з нашими юнкорами дитячої інформаційної агенції «Позитив» та гімназійним творчим об'єднанням «Ідея» побувала на міжнародному фестивалі «Кришталеві джерела» і поспішаю про це розповісти. Далі у сюжеті. Фестиваль «Кришталеві джерела» знову зібрав своїх друзів. Цього разу в Києві. Програма заходів дуже насичена, але ми встигнемо усюди. Учасниками двадцять третього міжнародного дитячого молодіжного фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» стали юнкори дитячого інформаційного агентства «Позитив» будинку дитячої та юнацької творчості та творчого об'єднання «Ідеї» гімназії. Цьогоріч він проходив у стислому форматі. Учасники отримали можливість розмістити свої роботи на хостингу, тож і члени журі, і будь-хто зміг переглянути і оцінити роботи в онлайн-режимі. двадцятого листопада представників команд запросили у Київ, де в будинку кіно відбулися урочисті заходи і церемонія нагородження. Номінантів фестивалю вітали відомі діячі мистецтв, кіно і фотоіндустрії. Діти подивилися нові фільми українських режисерів, які щойно вийшли у прокат. Для керівників творчих об'єднань відбувся круглий стіл, де обговорювалися питання медіапедагогіки, ідеологічної складової аудіовізуальних мистецтв на прикладі представлених робіт і досвідом співпраці кіномитців із українським фулбрайтівським колом. У подарунок всі отримали книги з історії кіно з дарчими написами авторів. Церемонія нагородження відбулася у найкращих традиціях кінофестивалів з демонстрацією фрагментів із робіт учасників. Дія, Позитив і творче об'єднання «Ідея» стали дипломантами кришталевих джерел у номінації «Художньо-публіцистична радіопрограма». Але найбільше учасники раділи, що фестиваль працюватиме й надалі, підтримуючи обдаровану молодь, надихаючи на творчість. Фестиваль «Кришталеві джерела» тривав усього один день, але вражень нам вистачить на увесь рік. Тож до зустрічі!
Ось такий золотий мікрофон привезли зі Львова вокалісти будинку дитячої та юнацької творчості. За що ж вони отримали цю нагороду? Це питання ми задамо безпосередньо володарям золотого мікрофону у свій журналістський мікрофон. Золотий мікрофон другого міжнародного фестивалю конкурсу «Перлини мистецтва» отримали юні вокалісти будинку дитячої та юнацької творчості. На фестивальній сцені у Львові виступили і отримали схвальні відгуки професійного журі вокалісти зразкової дитячої студії «Юність» та зразковий дитячий колектив «Гурт Коляда». Їх творчість, співочий талант і майстерність виконання приємно вразили і отримали високу оцінку. Марія Гупаленко посіла перше місце у другій віковій категорії. Гурт «Коляда» відзначений дипломом лауреата другої премії серед ансамблів у номінації «Народний вокал», третя вікова категорія.
Ірина Олександрівна, як нам відомо, ви нещодавно повернулися з чудового конкурсу, який відбувався у місті Львові. Які у вас є враження?
Всім доброго дня! Е, Мені дуже приємно, що телестудія слідкує за нашими конкурсами, за нашими досягненнями. І м, відповідаючи на запитання, скажу так, що саме місто зустріло нас дуже тепло, дуже привітно. Е, Не бу- не було ні дощу, ні морозу. Е, Конкурс був дуже цікавий, конкуренція була дуже велика. І е, якби м, дуже сильні учасники були. Е, Конкурс взагалі-то проводиться у Львові і взагалі він існує лише тільки другий рік. Е, Мало ще розкручений, але нам дуже сподобалась організація його, е, наскільки все було сплановано, все похвилинно розписано, де в якому залі, де куди йдете. Е, Всі учасники могли е, спробувати себе на сцені до конкурсу, порепетирувати там, м, спробувати мікрофони і так далі, сцену. Е, е, Що хочу сказати з, з приводу нашого виступу на конкурсі. Діти виступили гідно, е, гарно заспівали, е, натомилися, звичайно, бо як і кожен конкурс, доводиться дуже довго чекати, е, хвилюватися. От, але привезли вони, гурт «Коляда» привіз друге місце, е, враховуючи, що е, колективів було, мабуть, не скажу точно, але їх було близько двадцяти. І серед двадцяти колективів ми отримали друге місце. Я думаю, це гідно. І їздила ще з нами дівчинка з телестудії, е, з студії «Юність» Марія Гупаленко, вона отримала перше місце. За- Ми дуже за неї раді. Е, Теж вона приймала участь в другій віковій категорії, вона була дуже велика. Там ми, мабуть, години три чекали своєї черги тільки в своїй віковій категорії. Так що теж конкуренція була дуже велика. І вона розумничка, ще так гарно виступила.
Я думаю, що далі ми будемо їздити ще по конкурсам, привозити хороші місця і радувати наше місто гарними нагородами. От, і працювати, працювати, працювати.
На своїй кухні ТВ зазвичай ми куховаримо самі. Сьогодні наша кухня працює, так би мовити, на виїзді. А солодке готуватимуть майстри кондитерської справи, учні Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. До речі, у них можна повчитися не лише кулінарним шедеврам, а й як на стіл подавати та трояндочками сукню прикрашати.
Сьогодні ми сюди прийшли, щоб навчитися робити багато цікавих речей.
Ось ця павутинка дуже схожа на волосся золотоволоски або на перуку для гламурної ляльки Барбі. Але це тільки здається, бо павутинка солодка, щоб її зробити потрібні.
Е, Сахар, уксус, вода. Його розтоплюємо, все варимо, получається така маса.
І вже за мить народиться золоте диво.
Такою павутинкою прикрашають солодкі страви. Торти, і пірожні, і всяке таке.
Але наша фантазія сягає ще далі. Якщо добре потренуємося, зробимо і Барбі, і золотоволоску.
Сьогодні на екскурсії побувала Альона Шеремет.
Після такого майстер-класу хочеться хутчіш на кухню. Вам, напевно, також. Тож бувайте! Смачненького усім на вечерю і цікавих пригод на увесь тиждень. Зустрінемось!